Пане Віталію, розумієте, тут, якщо брати російську класику, унтер-офіцерська вдова сама себе висікла. Ну, бо яка ж була головна теза Росії? Я до чого веду? Російська ідея полягала в чому? От ми зараз зберемо під шапкою БРІКС півсвіту і покажемо цим проклятим імперіалістам кузькіну мать. І показали кузькіну мать самим собі, тому що ви абсолютно праві, вони не можуть досягти єдності. Ну, тому що, ну як можна досягти єдності між Китаєм і Індією? Ну, треба ж бути геніальним стратегом, щоб затягувати такі країни під один дах і думати, що після цього можна щось досягти. Ну, це геніально. Ну, я вважаю, що ініціаторам цієї ідеї треба давати орден за дурість, якщо вони думають про якісь свої там інтереси глобального характеру. От тому тут насправді це від самого початку мертвонароджена історія. Там не буде ніякої спільної валюти, там не буде ніяких спільних позицій. Це абсолютна маячня і марення. Але для пропаганди воно буде працювати, і росіяни будуть думати, що вони великі, і вони об'єднали під своїм шатром от пів світу, пів півдня, пів там сходу і так далі, і так далі. Але безрезультатно. Так, це спільний успіх, я вважаю, пане Андрію, спільний успіх наш і країн Сімки. Тому що, ну, бачите, повернути ситуацію таким чином, щоб допомагати Україні російськими грошима, ну, це справді це класна, висококласна, я би сказав, гра. І тут можна лише подякувати тим, хто саме у такий спосіб вирішив покарати Росію. Це, правда, лише перший крок. Давайте знову-таки будемо чесними. Це не те, що ми очікували, але, мабуть, наші очікування в цьому плані були дещо завищеними, тому що ми хотіли все і відразу, ну так, на жаль, не буває. Але це дуже потужний крок вперед. Це означає, що знято табу з теми використання російських грошей для України. І ці 50 мільярдів, начебто позики Україні, вони ж нам сьогодні потрібні як повітря, бо це закриває наші проблеми з бюджетом на цей рік і, можливо, навіть на наступний. І це дає можливість додатково купувати озброєння, яке нам сьогодні, ну, як ми добре розуміємо, потрібно, як те ж саме повітря. Тому це подвійний успіх, і тому я вважаю, що, ну, цей саміт в цьому контексті увійде в історію як консолідація західних еліт західного світу проти Росії. Тому я ще раз повторюю, це зсув. Ну, поки що, скажу вам чесно, не дуже вірю, хоча, ну, з досвіду скажу вам чесно, пане Віталію, що коли методично і довго довбеш в одну точку, то все-таки ну, досягаєш якогось результату. І оскільки цей перший крок уже зроблений і психологічно західні країни погодилися на використання фактично російських грошей, то при правильній організації роботи і при правильному підборі аргументів з нашого боку, в першу чергу, а ви знаєте, що працює ціла команда наших юристів над тим, щоб переконати все-таки західних партнерів іти далі, то все-таки мені здається, що шанс на успіх є. Ну і цифри говорять самі за себе. Бачите, ну ми називаємо цифри збитків 700 мільярдів доларів – 1 трильйон. Світовий банк там говорить про майже 500 мільярдів. Це захмарні, захмарні суми. Тому так чи інакше доведеться шукати, звідки їх взяти. І чому, скажімо, повинні оплачувати це наші західні партнери, а не Росія. Ну, де тут логіка? І я думаю, що для багатьох західних партнерів якраз саме такий підхід є дуже вигідним, тому що вони говорять своїм виборцям: дорогі друзі, ми не будемо чіпати ваші гроші, ми будемо чіпати гроші агресора. І це справедливо. Ну, ви знаєте, мені здається, що першими наслідками, вірніше, перші наслідки ми вже побачили. І вони, їх показують навіть російські телевізійні канали, це довжелезні черги в обмінники. Бо удар по московській біржі, ну це, знаєте, такий удар під дих. Ну, але він був, ну, я думаю, що мав би бути для Москви очікуваним, особливо після того, як вона почала загрожувати Сполученим Штатам Америки і Західній Європі тим, що вона віддасть зброю в руки терористів, які будуть бити по їхніх територіях. Ну, позагрожували, порозмахували черговими там ядерними і неядерними палицями. Ну і отримали під дих удар, який, безумовно, може бути дуже-дуже болючим щодо російської економіки. Бо, ну, вибачте, вже зараз, коли говорять про те, що долар може стрибнути з 88 до 200 рублів, ну то яка економіка витримає такі удари? Правда, це все відбудеться ще через місяць. Санкції наберуть чинності рівно, по-моєму, там 12 липня. Але вже видно, що паніка в Росії пішла. Тому, ви знаєте, мені здається, що такими точковими, але дуже болючими ударами Захід показує Путіну, що якщо ти будеш гратися далі в ці свої абсолютно ідіотські, вибачте, ігри, ну то тобі ж буде дорожче. А відтак, вибачте, якщо почне просідати спочатку російська економіка, а потім розвалюватися, ну так тоді ж нема чим воювати, бо на війну потрібні шалені кошти.
А от, до речі,
Мені здається, пане Віталію, що тут якраз американці поки що, ну, все ж таки намагаються діяти не так жорстко і прямолінійно, як відносно Росії, але оцими такими поки що не надто широкими санкціями відносно Китаю, вони просто ну, прозоро натякають: дорогі китайські друзі, якщо ви хочете з нами мати якісь нормальні відносини, ну тоді давайте зважайте на те, що робити те, що ви робите, не варто, бо санкції торкнуться і вас. Поки що це не діє, я вам скажу чесно, моє враження таке, що поки що Китай міцно вчепився в свою проросійську позицію, і от те, що навіть немає жодного представника в будь-якій якості Китаю на цій конференції, показує те, що вони в одному човні. Але це питання часу. Я думаю, що в тому числі і політичні наслідки цього саміту зараз в Швейцарії на Китай мають так само подіяти. Він повинен зрозуміти, що він опиняється разом з Росією в ізоляції. І це не те, на що він претендує як країна, яка хоче відігравати якісь ну, серйозні, серйозні ролі в світовій політиці.